Віктор Галасюк, Радикальна партія Олега Ляшка. Шановна пані Ірина, шановні колеги народні депутати. Ми з вами дуже скоро будемо формувати державний бюджет України на наступний рік. Я хотів би наголосити на одному дуже важливому питанні, навіть якщо не сказати ключовому питанні. Ви знаєте, що в планах є скорочення видатків державного бюджету. Безумовно, це важливо робити, але роблячи це, важливо розуміти ризики і потрібно розуміти, як це можна зробити оптимальним чином. Справа в тому, що скорочення видатків державного бюджету не тільки не є панацеєю, а в ті часи, коли є дуже складне соціально-економічне становище і коли економіка стагнує, то скорочення видатків державного бюджету може призвести до того, що ми можемо завалитися в системну і глибоку рецесію. Якщо ми з вами подивимось на економічну статистику, то ми побачимо, що через зведений бюджет України, тобто через бюджет державний, через місцеві бюджети, і якщо взяти навіть всі державні корпорації, в тому числі «Нафтогаз», перерозподіляється близько 48% валового внутрішнього продукту. Чи є це показник надвисоким і чи є головною метою бюджету скоротити цей показник? Ні, він не є критично високим і не може бути метою скорочення державних видатків як таких. Чому? Тому що в таких країнах, як, скажімо, в Австрії, Швеції, Франції, Данії, Фінляндії, цей показник є значно вищим, під 60%. Але живуть вони значно краще за нас. То справа не у відсотках видатків державного бюджету, а справа в тому, який рівень ВВП має наша держава. От в нас рівень ВВП, тобто добробут кожного українця, він 4-5 разів менше, ніж в країнах Європи. Та оце є нагальною проблемою, яку потрібно виправляти. Як її можна виправити? А виправити її можна так, як робили інші країни, як робили Китай, Бразилія, Малайзія, Тайвань, Польща, Туреччина і так далі. Вони в тому числі за рахунок скерування видатків державного бюджету на розвиток, на кредитування промислових виробництв, на відновлення власної промисловості, захист національного виробника. Вони створювали робочі місця, які приносили податки, які приносили економічне зростання і добробут. Дуже важливо знати три параметри, які в нас сьогодні є критичними, бо коли ми з вами будемо розглядати бюджет, ми про них маємо пам'ятати. Кажуть, що держави сьогодні забагато в економіці. Та ні, сьогодні держави замало в економіці, бо частка держави в капітальних інвестиціях в Україні менше половини відсотка. В інших країнах це 15-16%. Це є критичне відставання, яке нам ніколи не дозволить вирватися з кола бідності, якщо збережеться така ситуація. Валове нагромадження інвестицій в основний капітал 8,5%, в Білорусі майже 40%, в Китаї 44%, в країнах Азії це майже 40%. Так питання, чи можемо ми з такими параметрами
.
Дозвольте закінчити, але коротко.
Дякую. Шановні колеги, тому я вас закликаю при розгляді проекту бюджету, а уряд я закликаю при формуванні проекту бюджету дуже ретельно на це зважати, враховувати ті позиції, які ми спільно заклали в коаліційну угоду щодо захисту національного виробника, щодо створення кредитно-експортної агенції, яка підтримає наші підприємства-експортери, щодо здешевлення кредитування для реального сектору, для виробничих підприємств, що кошти на це мають обов'язково бути закладені в бюджеті. Бо якщо ми це не зробимо, то в нас дійсно програма дій уряду перетвориться на план виживання на зиму, а вже навесні ми не будемо знати, що робити. Тому прошу вас доєднатися до такого бачення і підтримати в цьому Радикальну партію. Дякую.